Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь з вами рецептом приготування баклажанів по-корейськи. Цей салат готується дуже просто із звичайних інгредієнтів та дуже смачно буде взимку на зимовому столі. Як бачите, інгредієнти всі прості, зараз розповім детальніше. Для приготування я беру варені маслюки, можна використати будь-які гриби. Їх відварюю у злегка просоленій воді впродовж 15 хвилин. Баклажани я відчищаю від хвостика, шкуринку від них не зчищаю, а розрізаю їх на невеличкі брусочки товщиною приблизно 1 см та в довжину до 10 см. Намагаюсь зробити їх однакового розміру. Таким чином я нарізала всі баклажани. До них додаю 1 столову ложку з горкою солі, ретельно перемішую та залишаю їх на 1 годину, щоб із них зійшла гіркота. Цим часом займусь нарізанням інших овочів. Перчик я розрізаю, витягаю з нього насіння та подрібнюю соломкою. Також намагаюсь, щоб весь перчик вийшов однакового розміру. Перчик нарізаний. До нього також додам половину гострої перчини. Якщо любите дуже гостре, можете додати цілу. Через прес подрібнюю одну головку часнику та нарізаю один пучок зеленої петрушки. Також можна додати і кріп. Але зараз в мене немає свіжого кропу, тому додаю тільки петрушку.
На тертушці для корейської моркви натираю моркву. Моркви знадобиться пів кілограму. Якщо немає такої тертушки, то можна натерти на звичайну, але це вже буде не по-корейськи. Цим часом баклажани вже випустили сік, добре промиваю їх та зливаю зайву рідину через сито. Віджимаю зайву рідину і просушені баклажани викладаю на деко, вкрите зверху фольгою. Розподіляю повністю по всьому деко та відправляю в духовку випікатись при температурі 200 градусів впродовж півгодини. Орієнтуйтесь, звичайно, по баклажанам. Вони повинні стати м'якими і злегка засмажитись. Коли баклажани готові, знімаю їх із деко і викладаю в кастрюлю. До них додаю варені гриби, моркву, перець. Добре перемішую. Додаю 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку солі, часник, 2 столових ложки соєвого соусу. На петельні розігріваю 100 г рослинного масла, до нього додаю 1 чайну ложку приправ коріандр, сухий часник та мелений перець, суміш перців. Гарно розмішую та гарячим виливаю до салату. Також сюди додаю різану зелень, добре перемішую та залишаю промаринуватись на півгодини.
Через півгодини розкладаю салат по баночкам. Баночки заздалегідь я простерилізувала. Наповнила банки, зверху до кожної банки додаю 1 столову ложку оцету. Оцет 9%, звичайний. Баночка в мене 750 мл. Якщо використовуєте півлітрову, то додайте трішки менше, десь приблизно 2/3 столової ложки. Зверху накриваю кришками та ставлю у кастрюлю для стерилізації. На дно кастрюлі я застеляю рушничком. До кастрюлі заливаю холодну воду по плечики баночок та ставлю на вогонь. Від моменту кипіння стерилізую салат впродовж 25 хвилин. Коли салат простерилізувався, витягаю банки із кастрюлі та зразу гарячими закручую. Накриваю їх теплою ковдрою і зберігаю в такому вигляді до повного остигання. Спробуйте і ви приготувати цей салат за моїм рецептом.